По дорозі в Реджайну наша машина зламалася, одна із машин зламалася. Залишаю половину команди тут. Трішки мерзнути, а ми бігом поспішаємо робити саундчек, адже в нас два концерти. Сьогодні два концерти. Зараз за ними приїде екстрена служба.
Своїх не бросаємо.
Чекаєм! Чекаєм! Своїх не кидаєм.
І поїхали.
Ну що, приїхали. Будуть забирати цю машинку. Дякуємо, вона нас відвозила пару місць, але не доїхала.
А тим часом перегружаємося от в цю машину. І їдемо на концерт. Сьогодні два концерти в Реджайні, правильно, Тетяна?
Ми ще встигаємо.
Ти доїхав в Реджайну?
Що тре? Я доїхав в Реджайну.
Справилися з труднощами.
Так, вже відбабахали один концерт, до речі. А це ж зараз буде другий. Другий, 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 другий.
Машину нашу забрали. Машини нашої вже той попередньої немає. Ми ще не знаємо, яка в нас буде нова.
Але у нас така машина, як Микола Борсук, правда?
Машина гумору.
<laughs> Машина гумору.
Василю, Вікторе, що ви скажете про наші?
Так.
У нас тут подвійний sold out. Там недалеко не 120. Да. 150 чоловік мінімум. Доставляли стільці. Реджайна просто бомба.
Вау, вау, вау!
Fire inspector, то що?
То буде сідати біля нас і слухати українську музику.
Я Іринка. Люди в залі є.
Повна. Зал забитий.
Зал забитий? Клас. У нас на концерті є сьогодні спеціальний гість. Як його звати?
Бомбік.
Бомбік. Бомбік. Оцей Бомбік випадково сьогодні попав під роздачу. Я думав, що там футбольний м'ячик, і вирішив погратися трошки, а в тому футбольному м'ячику виявилося, що там оцей Бомбік сидів. <laughs> Ну, трошки політав Бомбік. Але нічого, дивися, все, оп, живий.
Дивися, ти з самого початку активний, піднімав там руку, піднімав нам ціни. І ми бачили, як ти боровся за ту футболку. Знаєш, ми люди не принципові, але заради ЗСУ ми готові тобі ту футболку продати за 1000.
Вітя, скільки?
Рекорд всіх міст в Канаді за донації і аукціон за сьогодні 11 тисяч 70 доларів. Дякую!
Тетяно, що
Тернопіль, Вітя.
Що?
сталося? Чого ти плакаєш?
Я завжди плачу в кінці.
В кінці нашого виступу.
Угу.
Подивіться, які очі заплакані.
У мене така сльоза текла. Ну, я не знаю. Дуже то все болить просто. І дуже розчулює той момент, що українці не втомлюються реально допомагати. От цей момент і то, що ми в такому маленькому містечку зібрали сьогодні таку велику суму, це... І в нас одна людина купила 3 лоти на суму 5, якщо я не помиляюся, 5700.
700.
Одна людина. І воно, і взагалі атмосфера така в залі, підтримуюча, воно все. Не годен просто так стояти на сцені. Це емоції. Ну нічого, я зараз перепочину і піду фотографуватися за донати <laughs> людей.
Сьогодні в кінці було до сліз. Саме то, що невеличка громада і сьогодні побила рекорд, це просто неймовірно. Так.
Приїдьте ще раз після перемоги.
Обов'язково.
Ми не можемо два рази за грудень приїжджати.
Ми вам велике дякуємо. І дякуємо за таку зустріч, і дякуємо за ту вечерю, і взагалі за все.
То вже лишайтеся.
Ось. Так що тримайтеся і спільними зусиллями кожного, хто до цього долучається, ми не дарма сьогодні казали, що це кожен робить крок до перемоги. І перемога буде, Україна обов'язково переможе. Тому слава Україні! За Україну!
Слава!
А я не знаю, то коли дітей, то булінг, а я не знаю, як стосовно дорослого чоловіка то називається.
Боїться мене. Бачиш? В позі захисту. А так тріснути тебе хочу.
Я не знаю, як правильно.
А знаєте, чого хочу тріснути? Бо він поржався. Він поржав з того, що в мене колготи пірвані. Ти скотіна, ти така.
Взагалі не я, то Микола був.
І ти скотіна така.
Ти на мене не з'їжджай. Я просто інформацію озвучив і все, а ти підхопив. Будь ласка.
Я підхопив.
Бачите, які тролів я маю в команді і як їх не бити?
Просто.
Як в 21 столітті не бити мужика? Ну це ж в Канаді. Не чіпай, не чіпай.
Тебе зараз трісну, реально. Ти мене так бісиш, що це страшно.
Містер Кептен.
Yes.
Як вам Реджайна?
Yeah, very, very cold. It's too cold for me.
It's too cold for you.
Yeah.
Okay.
I like, I know, some hot weather in Hawaii.
<laughs>
<laughs>
Майстер-клас англійської мови від Віктора Гевко.
Yes.
Скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш, скільки ми назбирали сьогодні коштів?
Чоловіче, то страшне, то 13 тисяч доларів. І щоб ви розуміли, то, напевно, поки що найменше містечко, в якому ми були. Найменше.
Найменше містечко, і
І найбільша сума. Це просто.
ми все йдемо, рухаємося вгору, вгору, вгору. Що буде далі?
Угу.
А нас попереду Вінніпег.
А ти знаєш, деколи буває так, що... От так і буває. Найменше місто може залишитися найбільшим в результаті результатом.
Але хочеться рекорди побити ж.
Ну, знаєш, там ми будемо вірити. Наші українці просто дуже круті, кльові, і вони хочуть допомогти.
Я нагатив до колян.
<laughs> Така командочка. До зустрічі в Вінніпегу. Па-па.
Па-па!